Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново гелікоптери з Соловйовим обстріляли. Що з пропагандистом? Симоньян заплакала під час інтерв'ю.
Я вообще собралась тогда просто. Я решила, что если это все-таки кома и такая тяжелая ситуация, то я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить.
А Путін хоче поговорити з Києвом.
В двустороннем порядке мы этого не исключаем. По сути, Путин впервые делает предложение Киеву обсудить взаимные удары по, как выразился ранее Киев, гражданской инфраструктуре.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Терміново перший бойовий виліт Соловйова закінчився трагедією. Гелікоптер пропагандиста обстріляли. Як ви зрозуміли, трагедія в тому, що в гелікоптер з Рудольфичем не влучили. Хоча він навіть і не помітив, що в нього стріляли, був, напевно, занадто зайнятий криками «Гойда» в ілюмінатор.
Один из ударов было видно с правой стороны, как раз у нас в диагонали, как раз там за кашкой улетело.
Это когда мы еще маневр совершили?
Да.
А я думаю, что это мы прям как на американских горках? То есть вроде об этом не договаривались, да?
Ну, не договаривались. Ну, как говорится, лучше лететь без наушников. <laughs> Меньше слышишь, <laughs> да, и спокойнее летишь.
Ви тільки гляньте на Рудольфича, за посмішкою приховується дикий страх, адже він зрозумів, що щойно реально ледве не помер за інтереси Владіміра Путіна і за кремлівські рублі. Зате плюси є, тепер в студії всім розповідає, який він герой.
Был на одном из таких боевых вылетов. Ударные вертолеты Ка-52 наносили удары по противнику, в то время как Ми-8 с группой огневой поддержки обеспечивал им прикрытие. В ходе работы наша вертолетная группа была обстреляна с земли противником из ПЗРК «Стингер», но благодаря уникальным системам бортового комплекса обороны, а также мастерству экипажа, без потерь вернулась на аэродром базирования.
Слухайте, а може, їх насправді ніхто і не обстрілював, а військові просто з пропагандиста прикол потягнули? Ну а він же простодушний повірив, що в нього стріляли. Тепер буде розповідати, що його охороняє сам Путін. Ну або це все взагалі в павільйоні знімали, а Рудольфич же зі студії не виходить, то й не знає, як взагалі трава виглядає. Найкращий актор той, якого легко надурити. Симоньян заплакала під час інтерв'ю і поїде на так звану СВО. Про це пропагандистка в сльозах розповідає на телешоу. Як вам таке, уявили її на штурмі?
Я вообще собралась тогда Просто я решила, что если это все-таки кома и такая тяжелая ситуация, то я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить. Детей поднимут сестры, мы и так живем вместе, и ее дети, и мои дети. Мне это будет легче, конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все.
Так а чого ж ти тоді не поїхала? Це ж як пластир відірвати, раз і вже не боляче. Та й тим паче твої глядачі б побачили, що в своїх словах ти послідовна. Що, не хочеться, як же так? Путін вперше хоче говорити з Києвом напряму у двосторонньому порядку. Цікаво, а яка це муха його вкусила?
Это все предмет для такого тщательного исследования. Может быть, и в двухстороннем порядке, в результате диалога. Мы этого не исключаем. Так что мы все это проанализируем и будем принимать соответствующие решения на будущее.
В двустороннем порядке мы этого не исключаем. По сути, Путин впервые делает предложение Киеву обсудить взаимные удары по, как выразился ранее Киев, гражданской инфраструктуре.
Ого, і росіяни справді думають, що їм хтось повірить? Тобто мораторій на удари по енергетиці був, але Росія все одно по ній лупила. Пасхальне перемир'я теж було, але армія РФ порушила його 3000 разів. Так що дарма кривляєтесь, все одно ніхто не повірить. Путін підставив російських окупантів, вони сиділи в полоні і чекали, що одного дня їх заберуть на родину, а звідти вони поїдуть додому до сімей, але ні, Путін їх нікуди не відпускав.
Я вас поздравляю. Вы в канун Пасхи едете домой, на родину. На этом хорошие новости закончились. По статистике обмена, все обмены, которые были в декабре, в январе, феврале и в марте, вот эти 4 обмена, в России военнопленных не отпустили домой.
І от ви як думаєте, чого їх не відпускають? Може, щоб не потякали зайвого? Чи через їх багатий досвід? Та ні, просто закону такого у них тупо нема.
К сожалению, в нашем государстве не предусмотрено, что после плена вы можете уволиться с армии. Поэтому отпускают единиц, самых там упорных, самых у нас, у кого родственники боевые, там оставляют при частях, или, допустим, ну сами понимаете, там можно как-то откосить, если захочется.
Ну тобто в країні, яка вважає себе мало не найкращим куточком на планеті, владі реально плювати на те, як будуть її солдати воювати проти полону. Походу, вони там скоро навпаки всіх, хто здався в полон, будуть злочинцями оголошувати. Зрадник України Царьов повчає росіян, як їм воювати. Самі створили міф про вторую армію міра і самі ж у нього повірили.
Ведь мы были по-своему талантливы.
Мы, да, мы настолько умело могли создавать мифы, что вот мы настолько тогда создали вот ощущение этой армии, которая вторая в мире и все такое.
По-своему.
Видите, ладно, Соединенные Штаты в это поверили, мы сами поверили. Это была большая ошибка очень, что так получилось.
І справді, так би може на Україну взагалі не сунулися б. Сиділи б собі тихенько і волинську різанину обговорювали. Так-так, ми не дамо царьову цього забути.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Історія однієї Ніви, яку росіянам подарували на фронт. Всім мухосранськом збирали. Росіяни так раділи, що нарешті у них буде машина, але щось не склалося, накаркав хтось, напевне.
Спасибо за машину. Получили для кита машину для боевых действий.
Сейчас поставим рэп. Да полетим.
Ну і що, вам цікаво, куди вони полетіли? Ну цікаво ж, нас не надуриш.
Доехали. Вон, вон. Фух! Нива только с гумкой пришла. Жалко машину.
Зате який класний вийшов контент, побільше б такого. Путін наїхав на російську еліту з олігархів, депутатів та просто бандитів, яка сформувалась за 25 років його правління. Ви не справжня еліта, кричить він, а от вояки з так званої СВО.
Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищает. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны. И им не страшно в руки страну передать будет таким вот людям.
Ага, ну точно, ось таким людям передати країну точно не страшно. Ну і давайте вже по правді, ну яка вони еліта? Якби вони були елітою, Путін би їх захищав, ну хоча б від бандитів, але ж ні, йому плювати.
Приезжаем, а нас тут бандосы в Уссурийске, в Владивостоке встречают и так далее. Я приехал, а с меня бабки чехлят. И так всю жизнь тут было на Дальнем Востоке. И всем, честно говоря. Вот. Всем на связи. Победа будет за нами. Братья военнослужащие.
Ось так і виходить, що по телевізору учасники так званої СВО еліта, а в реальності просто витратний матеріал для путінського режиму. Подобається їм це чи ні, але така реальність. Вони самі її створили і самі у ній живуть. Як там у вас в Євросоюзі, ми не знаємо, але на Росії точно краще, бо у нас є пельмені. Гляньте, як жителька боліт пишається своєю родиною, ще ніколи напівфабрикати не приносили стільки радості.
Как там у вас в Евросоюзе, мы не знаем. Мы вам даже не сочувствуем. Вон у нас пельмени умотаться.
Блинов, котлет. У нас всего много, всего в избытке. Так классно, да, что Россия и Беларусь сами себя обеспечивают в продовольственном плане на 100%. У нас есть все, от мяса до конфет. А у вас в Евросоюзе.
Не хочеться, звісно, ламати ідилію, але Росія сама себе навіть цвяхами не забезпечує, не те що напівфабрикатами. Та й давайте не забувати, якби на Росії було так все добре, то люди б масло не крали.
Смотри, сколько украла в магазине. В Магните масла.
В мережу потрапило унікальне відео, яке показує увесь життєвий шлях окупанта. Ось окупант обикновенний жере водку з корпусу від гранати, закусує куркою гриль і кричить «Слава Росії!».
Всем здрасте, всем привет. Пенза, Чемодановка, Пазелки. Ну, за вас. Все.
А ось він же сумний в полоні у ЗСУ дає інтерв'ю.
Рядовой Смолькин Евгений Валерьевич, 810-я бригада, первая штурмовая рота.
До речі, це йому ще пощастило залишитися живим, зазвичай окупантам так не щастить, саме тому це відео таке унікальне. В Росії своя атмосфера, росіянин посварився зі своєю аналоговнєтною дев'яткою. Насправді він би з нею ще й побився, от тільки не певен, що здужає цей інженерний шедевр.
Жидкость наливаем. Как ты меня, девяткой, тварь, на, кушай, тварь!
Не розуміємо, чого ти так розвалився. Запчастин нема, бо санкції, вони ж всі імпортні були. Обслуговування нормального теж нема, бо всі спеціалісти втекли від війни або подохли на загарбницькій війні. От і чахне бідна дев'ятка, а так нормальна ж машина.
Советский автопром!
Чому росіян не пускають на закордонні змагання цивілізовані країни? Тут, як кажуть, на Росії до бабки ходити не треба, бабка все сама розкаже.
Что должно случиться, чтобы Россию вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном?
Я скажу, наверное, вещи, которые, может, вообще <laughs> говорить нельзя. Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
Ага, зразу в пекло би пустили, без черги, бо ви б летіли туди як кулі після ядерного вибуху, а взагалі є й де і чого не пускають, га? Російський окупант жаліється, що весь підрозділ і їх родичі скидались на РЕБ, але на під'їзді його віджали кадирівці і спокійно тепер їздять з ним, а росіянам дуля.
Есть пару слов сказать про гуманитарную помощь, которая нам идет, но доходит, к сожалению, не вся. Ладно, Хавка, медикаменты, Самое главное, что нам шло, это РЭБ, на который мы собирались всем коллективом, и мои родители собирали на это деньги в том числе. И вчера он должен был быть у нас. И знаете, где он сейчас находится? Он установлен на автомобиле «Тигр» подразделения «Ахмат». А мы остались с ним перед выездом. Мы просто голые, без нихуя. Такая вот бытуха. Представляете?
Нє, ну так у вас же багатонаціональна єдність. Кадирівці, певно, подумали, що їм в тилу воно треба більше, тим паче, що строк життя росіянина на фронті десь тиждень-два. РЕБ він на дорозі не валяється. Росіянці, яка втекла з Курської області, дали тимчасове житло, і давайте опустимо той момент, що воно виглядає так, наче його бомбили. Поки росіянка ходила влаштовуватись на роботу, її сусіди поспилювали батареї на металобрухт.
Вот это помещение, которое мне предоставили в качестве ПВР. Утром я ушла устраиваться на работу и за гуманитаркой. Тем временем соседи срезали батареи, видимо, на металлолом, не успели только вынести, потому что я пришла.
Ось вона, справжня російська солідарність, а ти мала б ще погуляти, щоб дати співвітчизникам закінчити справу. Священник РПЦ Андрій Ткачов розповідає, що росіяни розгубили сенс життя і тепер всі перебувають в унинії, ну по-нашому журяться. Цікаво, що в них там такого сталося.
Безбожие подточило русского человека, и русский человек не понимает, зачем жить. Кто попроще, пьет с утра до вечера. Кто помудреннее, как бы, хочет хапануть побольше удовольствий. Как бы. Но по большому счету не знают, как жить и зачем жить никто. Не те, что простые, что пьют, не те, что повыше, которые зарабатывают. Все находятся в унынии и в бессмыслице.
А винна всьому, звісно, триклята Європа. Дала русскому чоловіку холодильник та мікрохвильовку, і тепер русський чоловік у рабстві цивілізації. А такого не має бути. Якщо щастя все одно нема, то нащо цивілізація? Нащо доживати до 80 років, якщо можна подохнути за Путіна на війні у 30? І державі профіт і сам не страждаєш. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.